Пройшло більш ніж чотири місяці, поки врешті-решт на нічних торгах з'явилося ось саме це авто. На аукціоні в лоті ізначально вказано, що в нас так званий бутерброд, тобто пошкодження переднє та заднє. Автівка бита з двох сторін. Давайте подивимось. Комбінований пакет послуг. Що це взагалі таке, як це працює та скільки це коштує? Чи доцільно, чи недоцільно витрачати аж чотири або понад чотири місяці на пошуки потрібного лоту? Та, е, врешті-решт, що це таке нічні торги та до чого тут закон подлості? Ідемо розбиратися. Вітаю, друзі! З вами знов Олександр Метолиди, автопроект Харків. У нас сьогодні чергове відео по зустрічі придбаного вами під замовлення авто зі Сполучених Штатів до України. І сьогодні ми зустрічаємо таке дуже цікаве авто B M W п'ятсот сорок. Ну що, погнали розбиратися. Що ж у нас таке з вами сьогодні? Що за питання? Питання доволі непрості по цьому лоту. Замовник Ігор нас з Харкова, наш глядач з Ютуба, звернувся до нас ще улітку цього дві тисячі двадцять четвертого року. Було завдання. Мені потрібна B M W п'ятсот сорок. Добре. Каже, я знаю, що у вас є декілька пакетів послуг під, разні фор-, під різні формати, під різні вимоги замовників. Так, у нас є пакет послуг профі двісті п'ятдесят, стандарт п'ятсот та під ключ сімсот п'ятдесят доларів. Каже, але м- мені потрібно скомбінувати. Без питань, що саме ви бажаєте скомбінувати? Ну, мені потрібно, щоб, да, ремонт, доведення до ладу, все, все, все повністю робили ви, от, як то кажуть, під ключ, да? Але шукати лот буду я сам. От як ми можемо скомбінувати? Кажу, ну, без питань, шукаєте ви, ремонтуємо, доводимо до ладу ми, ну, порахуємо тоді з вами і середню вартість. Тобто і не профі двісті п'ятдесят, і не під ключ сімсот п'ятдесят, зробимо середню вартість у п'ятсот доларів. Каже, добре, тоді працюємо. Ну що, друзі, зустрічаємо вже автовози. Бачите, що у нас тут сьогодні доволі жваво. Ось стоїть автовоз, вісім автівок, і перша стоїть у ряду наша п'ятсот сорокова. Ось бачите. Бачите, наскільки щільно стоять автівочки, що зазор лише у ладонь, в долоню проміж автівками.
Ну вже розвантажимо, потім вам все покажемо. Бачите, у нас стоять вон, купа евакуаторів, інші автовози розвантажені вже. Ну все, починаємо працювати і чекаємо, як цей автовоз розвантажимо. Йдемо далі. Ну що, вже автовоз під'їжджає, да, і будемо ось цим вілковим навантажувачем розбирати, але, на жаль, ми тут, в принципі, будемо останні на вигрузку, бо треба розкидати усі інші автівки, потім лише дійде очередь до нас, бо ми стоїмо. Місце називається на седлі, бо ми стоїмо ось. Це місце називається на седлі. Тому трохи треба почекати. Ну що, друзі, ось за сорок-сорок п'ять хвилин розкидали увесь автовоз. Залишилася лише одна наша БМВшечка. І зараз будемо її розвантажувати. Так, попередньо, що ми дивимося? Є невеличкі пошкодження по задньому бамперу. Те, що ми бачимо. Ну, нижню частину ми зараз не побачимо з вами, але сподіваюсь, коли будемо вантажити на евакуатор, подивимося, які там пошкодження по низу. Ось зараз отак от акуратненько, обережно. Наша B M W стане на якесь місце зручне, щоб можна було її нормально відзняти, все вам показати, і далі вона буде вантажитись на евакуатор і їхати безпосередньо вже на С Т О, і там далі повністю відновлюватись. Йдемо далі. І далі пішли місяці. А, вже і замовник скидав, звісно, лоти, які йому подобалися. І е, вже я підключився особисто, вже Бог з ними, з вартістю послуг, бо ну треба ж людині допомогти щось взяти цікаве. Не можемо придбати. І пройшло більш ніж чотири місяці, поки врешті-решт на нічних торгах з'явилося ось саме це авто. І так, B M W п'ятсот сорок, чистий дві тисячі сімнадцятий рік випуску, доволі цікава комплектація, тобто там геть не пуста автівка. На повному приводі, трилітровий двигун, бензиновий, шістдесят дев'ять тисяч чотириста шістдесят дев'ять міль на одометрі, і придбали на нічних торгах за дванадцять тисяч двадцять п'ять доларів. І от тепер відповідь на інше запитання, чи доцільно, чи недоцільно було чекати, та у чому нюанси по нічних торгах і в чому закон подлості. І так, е, доцільно, недоцільно, рахуйте самі. Е, ми перебрали разом з Ігорем купу лотів, приймали купу раз участь у торгах, і ті лоти, які подобались замовнику, які підходили під його вимоги, щоб пошкодження були невеликі, і свіжа автівка більш-менш, і, ну, в общем, комплектація не порожня, вони уходили п'ятнадцять, шістнадцять, вісімнадцять, двадцять тисяч. Ми деякі лоти навіть до вісімнадцяти з копійками приймали участь у торгах, ми не могли їх взяти. Вони всі уходили дорожче. І ось, врешті-решт, ми Придбали за дванадцять нуль двадцять п'ять. Ну як? От лоти уходили по п'ятнадцять, шістнадцять, вісімнадцять, а ми придбали за дванадцять. У чому фокус? А фокус в тому, що ми цей лот придбали на нічних торгах ще й у неділю. То вже не, навіть не замовник, що знайшов той лот, а у неділю ми знайшли лот, запропонували, кажемо: Ігор, ось є на сьогодні на ніч, будемо грати. Він: так, будемо. І ми виграємо цей лот набагато дешевше. Тобто доцільність однозначно була от чекати ці чотири, понад чотири місяці, чекати, шукати автівку і врешті-решт придбати саме те, що потрібно, за бюджет набагато нижче, ніж замовник був готовий витратити. Добре, це відповідь на друге питання, що однозначно було доцільно не квапитись, не, як то кажуть, у засідці просідати, вичекати і придбати те, що треба. А у чому ж закон подлості? А закон подлості в тому, що як, і це вже неодноразово в нас було, як тільки ми придбали, щойно ми придбали той лот, який потрібен замовнику, то відразу і на аукціонах взагалі, і на нічних торгах, саме таких п'ятсот сорокових B M W, саме такі, які підпадають під вимоги замовника, з'явилася дуже велика кількість варіантів. А ми б витратили чотири місяці і навіть не кожного тижня могли грати той лот, який би підходив під вимоги замовника. Ось так от. І це вже от по цьому закону це працює далеко не перший раз. Коли шукаєш, просто нема що запропонувати. Як тільки врешті-решт виграв, то з'являється купа варіантів суто під такі вимоги. Ну, буває таке. Добре, з цим ми всім розібралися. На усі основні питання вам відповідь надали. Ну, тепер ж треба побачити на наживо. А за що ж ми взагалі билися і чому я кажу, що лот такий цікавий? Це вже ми з вами подивимось, побачимо, будемо розбиратися безпосередньо на базі автовозів біля лоту вже зараз будемо під'їжджати. Все, йдемо далі. Ось, дивимось понизу. Так, є у нас подряпини по рычагах. Ну, більш детально треба буде пізніше дивитися. Он. Защита, бачимо, що у нас пластикова відірвана, он її, частково її немає. Подряпини це в нас, звісно. Що у нас по задніх рычагах? Ну, тут є якісь подряпини, незрозуміло, воно пошкоджено, не пошкоджено. Може і прим'яти трохи. Ото вже від віл навантажувача. Ну, подивимось, то буде. Та ні. Рычаги. Ні-ні, зім'яти, зім'яти. Рычаги зігнула позаду. Задні рычаги зігнула.
Ну все. Будемо далі зараз дивитися і вантажити вже на евакуатор, і будемо їхати далі. Ідемо розбиратися. Ну що ж, давайте подивимося, які в нас пошкодження. Ми маємо на аукціоні в лоті ізначально вказано, що в нас так званий бутерброд, тобто пошкодження передні та задні. Автівка бита з двох сторін. Давайте подивимось. І так, ми маємо, з вами бачимо, є пошкрябані невеличкі пошкодження по передньому бамперу. Е, і понизу ми бачили, в нас розбита, потрощена пластикова защита, так званий пильник. Все, попереду, попереду візуально, підкреслюю, візуально, поки інших пошкоджень немає, ну далі вже подивимось. З цього боку у нас є якісь прим'ятості невеличкі на крилі. Бачимо, да, ну, звісно, що бампер вищелкнут. І є пошкодження скла на фарі. Це те, що ми з вами чітко бачимо. Да? Далі обійдемо, давайте автівку по кругу. Задній удар. Щось велике прилетіло. Прилетіло, маємо пошкодження, пошкрябане, і в нас потріскалась фарба. Це ми з вами чітко бачимо. І коли автівку піднімали на навантажувачі, ось з цього боку якісь пошкрябані, ми чітко бачили, що у нас пошкоджені задні рычаги по ходовій, і начебто якісь можливе пошкодження на задньому редукторі, але це не, не точно, будемо вже більш детально робити дефектовку. Все, по кругу ми більше нічого з вами такого поганого не бачимо. Капот в нас цілий, все в нас добре, все чудово. Це бруд. Це нас не... Так, лобове скло. Лобове скло в нас ціле. По даху все теж в нас ціле, нема ніяких у нас питань. Все добре, люк у нас, великий люк. І по салону. Темно-синій салон з темно-сірим, майже чорним дахом. Ну, звісно, що в нас, як доволі часто приїжджають автівки з Америки, з брудом, з якимось лайном, з незрозуміло чим. Навіть отака автівка у нас заплямована, забруднена, ну, таке собі задоволення. Але все це вихімчиститься, доведеться до лану, до ладу і буде чудова автівка. Ідемо дивимося, що у нас позаду. Це в нас документи, барсетка, то все в нас наше. І знов таки, о, з фастфуда якась виделка, пляшки, ну то тільки в Америці так під ноги кидають порожні пляшки. Ну це взагалі капець. Ось у нас так, так виглядає вид з салону ззаду.
Отакі от шторки на задніх вікнах. Таке собі дуже цікаве рішення. Ви бачите, що тут дві шторки у нас. Опа. Одна йде на задню частину і одна на основну частину ось так. Такі от дві шторочки ставляться. Це все це оригінально. І звісно, що все це дуже і прикольно, і підвищує комфорт пасажирів на задніх місцях. Що у нас по музиці? По музиці у нас стоїть Harman Kardon, М-пакетики. Все. В принципі, у нас ось така от доволі чудова автівочка. Ну і далі чекаємо на евакуатор і будемо вже відправляти на СТО, бо навіть по пошкодженням... А, давайте по пошкодженням ще подивимось, а що в нас під капотом. Да, до речі, ось електропакети. Бачите, що у нас тут є безліч опцій, безліч всього і вся. Зараз давайте спробуємо відчинити капот, подивитись. О, спрацювало. В принципі, те, що ми бачимо ззовні, у нас все стоїть на своїх місцях, все у нас стоїть добре, але ще ми поки, поки не перевіряли технічні рідини, нічого не перевіряли, поки ми її не запускали. Подивимось, може зараз будемо запускати, може вже на СТО, то розібремось. А так, ніяких додаткових пошкоджень, зміщень, зсувів, розтрощеного якихось елементів під капотом ми не бачимо. Сподіваюся, врешті-решт їх і не буде. Ну що, чекаємо на евакуатор і їдемо на СТО. Ну що, друзі, в принципі, на цьому, на цьому в нас, в общем-то, взагалі-то все. Автівка вже майже на платформі, зараз її залишилося лише закріпити і доставити на СТО для подальшої дефектовки та відновлення. Будемо на цьому завершувати нашу сьогоднішню зустріч. Ну, а нагадаю, що для тих, кого цікавить автівки з Сполучених Штатів та Канади, у нас є дві окремі групи Viber та Telegram. І окремі групи Viber та Telegram для тих, кого цікавить електромобілі з Китаю та Норвегії. Ну а для всіх інших, сподіваюся, хто додивився до кінця, що вам було цікаво, вам було корисно. Тому підписуємось на канал, тих, хто ще не підписався, ставимо лайки, ставимо вподобайки. І, звісно, що залишаємо коментарі, що подобалось, що не подобалось. Можливо, ви є власником такої ж самої чудової B M W або аналогічної, да? Або вас щось цікавить, бо у вас є якісь запитання. Що можемо, відповімо вам на YouTube чи на будь-якому іншому майданчику, платформі, де ви залишите ваші коментарі, чи нам напишете в особисті, куди вам зручно. Або якщо це бажаєте щось замовити, то усі наші контакти в підписі під кожним нашим відео, будь ласка, переходьте, пишіть, дзвоніть і підібремо автівку безпосередньо під ваші вимоги. Ну а на цьому все. З вами був я, Олександр Метолиди, автопроект Харків, і до нових зустрічей в ефірі. Все буде Україна!